Також хочемо нагадати, що такого красення можна зараз отримати зі знижкою в дві з половиною тисячі доларів. За деталями звертайтесь за номером телефону. Хлопці працюють, хлопці задоволені. Далі побачите ще його в роботі.
А юнаки, звертайтеся.
Трактор себе оправдовує. Всім доброго дня. Заїхали в гості до нашого клієнта. Його YouTube канал і відео, я думаю, всі наші глядачі бачили. Доброго дня, Вань.
Доброго дня.
Таке питання, давайте для глядачів скажемо. Які перші враження під час обкатки від трактора?
Та як, враження приємні, звісно. Після МТ-зона чуть поприятніше робити. Але як такої обкатки ще не пройшли, що ми там тридцять мотогодин накатали, е, такі легенькі роботи з ним проводили, вологу закривали та диски ось под МТ-зона підцепили, чисто щоб, щоб накатати мотогодин, так сказати, до е, техогляд, до першого е, ТО, да.
ТО, да?
Так що, в принципі, за ці тридцять, тридцять мотогодин важко щось сказати там погано. По комфорту, звичайно, набагато лучше, ніж МТЗ. Да, трошки шумнуватий він, е, як на мене, але, в принципі, е, довольно таки по- понравилось трактористу. Тракторист, жаль, не зміг прийти, там в нього обставини, він хотів дуже поспілкуватися з нами, поділитися емоціями. Ну, він після дванадцять двадцять один, він робив тут в, в хазяйстві тут великому. То каже, що, звісно, поярче апарат буде. Так що, в принципі, враження цілком позитивні.
Може, якісь нюанси, там щось сподобається, не подобається.
Та ну, поки все подобається. Тобто будемо далі вже там ним сіяти, там культивувати і орати, і інші операції робити, тоді вже якось можна буде вже його в кучку зложити, ці всі враження, і більш точніше вже розказати про нього. Поки що всім задоволені. Тобто, ну, дуже короткий проміжок часу пройшов, тобто ще важко щось сказати.
Ну, я думаю, ми з вами, так як і домовлялись, після ТО приїдемо, в- виїдемо в роботу, все покажемо і на вашому каналі, і на нашому, як він в роботі.
Обязательно, обязательно. Да. Як... Да, я вас запрошу там, як будемо, я думаю, десь ТО буде плюс-мінус, ми будемо ним сіяти. Так що знімемо відео, покажемо, покажемо його вже конкретно в роботі, як він там себе в кабіні, як він взагалі себе чувствує. Так що будемо чекати.
Може, може м'ясо привеземо.
М'ясо строго надо, м'ясо і бутилочку.
<laughs>
<laughs>
Полтавщина в цьому году нас радує, так що може запросимо тих, кому цікаво, хай теж приїжджають, подивляться.
Не вопрос. Будемо раді всіх бачити, звичайно.
Ну, тракторист задоволений.
Тракторист задоволений. В следующем відео буде вже тракторист розказувати. Так що такі справи.
Ну, це головне. Все. Дякую вам, хай працює.
Дякую, що завітали до нас.
Дякую. Підписуйтесь на наш канал. На, на канал Івана, да, ми прикріпимо також.
І на мій теж. <laughs>
Підписуйтесь. Всім вдалого дня. Слава Україні!